Полгода в июне месяце вблизи города Счастье пророссийские военные взяли в плен украинскую летчицу Надежду Савченко. Она принимала участие в боях в составе батальона «Айдар». Это уже 47-й день, как украинская патриотка голодает в московском СИЗО. Уже сегодня в деле Савченко может быть поставлена точка. Сейчас 14:00, в эфире программа «Война и мир».
Він був королем Донбасу. Рік тому, ніби відчуваючи наближення війни, бізнесмен у Донецьку виходить до активістів і зразково-показово стає патріотом.
У нас в студии мама украинской летчицы.
Для меня самая большая санкция – это тогда, когда я не смогу ходить по этой родине, по своей, по донецкой земле.
Ренат
Это у вас есть петличка, правильно?
Я закриваю.
Не-не, все отлично. Мы сейчас в эфире, правильно? Извините за технические сложности. Тема с Ренатом Ахметовым и его недвижимостью в лесах под Киевом будет через полчаса. Сейчас у нас в эфире мама украинской летчицы Надежды Савченко, Мария Ивановна. Сегодня 47-й день, как ваша дочь объявила голодовку. Скажите, режиссер, у нас есть материал? Мы можем сейчас его посмотреть?
Я вважаю, що щаслива та людина, яка вмирає на своїй роботі, яку вона любить.
З миролюбним ім'ям Надія, вона український штурман-оператор.
Я вважаю, що справжнім офіцером можна стати тільки тоді, коли пройдеш срочку і побуваєш в бойових діях.
Заради цього вона пройшла українську миротворчу місію в Іраку. А в червні місяці минулого року Надія поповнила ряди батальйону «Айдар». Пройде буквально кілька днів її перебування в зоні АТО, і про неї дізнається вся країна. Надію ув'язнить російська влада та висуне звинувачення у причетності до загибелі на сході України двох російських журналістів – Ігоря Корнелюка і Антона Волошина.
То, что меня обвиняют в убийстве русских журналистов, в принципе, никогда бы этого не сделала. Не стреляла бы никогда в безоружного человека.
За версією слідства, Надія стала навідницею та передала українським силовикам координати перебування російських журналістів, в ході чого місце розташування російського ЗМІ було обстріляно.
По данным следствия, во время военных действий в районе Луганска в июне текущего года Савченко вступила в батальон «Айдар». Узнав координаты расположения группы российских журналистов ВГТРК и других гражданских лиц под Луганском, она передала эти координаты боевикам.
Згодом російська влада висуне ще одне звинувачення. Начебто Надія під виглядом біженки незаконно, без усіляких документів, перетнула кордон Росії, де незабаром і була затримана.
Набридла мені ваша Росія, ваші брехливі суди, ваше брехливе телебачення.
В тот момент, когда, по версии следствия, Савченко должна была находиться возле поселка Металлист и шпионить там за российскими журналистами, Она была совершенно в другом месте, за 1,5 километра оттуда, возле поселка Стукалова Балка, и там ее взяли в плен.
На допомогу штурману було кинуті усі міри порятунку. Активісти створили сайт, присвячений їй, провели з десяток мітингів на її підтримку. А у вересні місяці Савченко одноголосно прийняли до лав партії «Батьківщина», де вона посіла перше місце у виборчому списку.
Це людина, яка, знаходячись в ув'язненні, має мужність приходити на судові розправи з символами України на серці. Це справжній герой України Надія Савченко.
На черговому засіданні парламентська асамблея проголосує за те, щоб Надія стала членом Ради Європи.
Мы возвращаемся в эфир. У нас в гостях мама Надежды Савченко, Мария Ивановна. Мария Ивановна, скажите, на сегодняшний день какая у вас есть информация по поводу того, когда может быть освобождена ваша дочь, поскольку известно, что 2 дня назад парламент Ассамблеи Совета Европы принял решение взять ее в делегаты от Украины, как бы Украина ее выдвигает, и она теперь будет иметь международный иммунитет. Вроде бы была информация, что вот должны в связи с этим ее выпустить. Что вам известно?
Ну, <clears throat> мені консул дзвонив вчора.
Может, воды попейте?
Оце буде дерти в горлі, <coughs> бо нервничаю. Він розказував мені, що Надія держиться крепко, вона завжди не падає духом. Я говорю, я їх так виховувала, <clears throat> що душа плаче, але це буде сміятися. Він сказав, що їй 6 капельниць поставили вже, сахар у неї 4, температура нормальна 36,5, тиск 90 на 60. Говорю, трошки низький. Він говорить, врачі сказали, що <clears throat> так як вона голодує, то це нормально. Ну, він мені сказав: Марія Івановна, крепіться, ми надіємося, що Надю випустять. Ну і так дзвонив мені адвокат, сказав, що теж вроді. І сьогодні должен бути рішаючий день. А можливо, навіть завтра. Ну, обично він казав, що 28-го, сьогодні 28.
Это российская сторона правильно должна дать решение по поводу ее освобождения? Он так говорит.
Ну, Росія почала торгуватися, так як їх викинули з ПАРЄ, значить, вони просять: установіть нас в ПАРЄ, то ми вам випустимо Надю Савченко. Але наші почали делегати проти цього, і Європа теж. Вони сказали, що ви не маєте права її держати, не маєте права требувати обмін, а ви її зобов'язані випустити.
Звільнити. Так я надіюся, що може звільнять.
Я бы напомнил нашим телезрителям, что Россия была ограничена в полномочиях в ПАСЕ в связи с аннексией Крыма и ситуацией, которая сейчас происходит на Востоке. Буквально в один день вышло два заявления, которые были опубликованы в СМИ. С одной стороны, есть інформація, що Росія пропонує повернути їй право у ПАРЄ в обмін на свободу Савченко. Зокрема, як передає «Європейська правда», пропозиції росіян зводяться до того, що вони звільняють Савченко, а також, можливо, ще декількох українців-заручників, утримуваних в Російській Федерації, в обмін на повне відновлення Росії в правах у рамках ПАРЄ. В тот же день выходит новая информация о том, что российская делегация в ПАСЕ путается в намерениях относительно освобождения пленной украинской летчицы Надежды Савченко. Во второй половине дня вторника, 27 января, спикер Государственной Думы Сергей Нарышкин назвал возможность освобождения Савченко, наделенной иммунитетом ПАСЕ, недопустимой. И цитата. «Савченко подозревается в соучастии в убийстве российских граждан, российских журналистов. Это преступление произошло еще за несколько месяцев до ее избрания в Верховную Раду. Поэтому только в случае, если суд признает ее невиновность, Савченко выйдет на свободу». Вот две
Та це до
противоположных информации. Это вот вчера такая.
13 лютого, так як вони об'явили, що вона під стражею до 13 лютого. Це виходить, що 13 лютого, що без суд. Але мені сказали, я з Новіком говорила, то він сказав, що її повинні випустити раніше. 13-го не должен бути суд, до лютого вони не будуть ждати. Ну, а Хвейган теж, сьогодні я там включила телевізор, то він теж сказав, що вони зобов'язані її випустити. Ну,
Следующий суд 13 февраля, да?
13-го.
И там должно решаться уже вопрос по поводу ее как бы освобождения, правильно?
Ну, всі так говорять, і цей Пушнін чи Пушнін, Пушинін і як то другий там, ще кегебіст.
Пушилин имеете в виду? Хорошо.
Наришкін.
Хорошо.
Наришкін, так оце вони там. Ну, я не знаю, як там рішить вже ПАРЄ.
Скажите, а последний раз, когда вы вот говорили со своей дочерью по телефону, там, может быть, виделись?
А нам немає ніякого зв'язку. Це як ми їздили 13 жовтня на суд, мій адвокат Чевгуз Віктор Степанович, він переговорив з Дремановим, Міністерство слідства Росії. І вони нам сказали: "Приїжджайте". Ну, ми поїхали, це ми 11-го з ним договорилися, що нас допустять до Наді, а 10-го її, вона вже була там у психушці. Ну, то ми через стекло говорили із Надією.
А стояло чотири двері так на вулицю, то чотири чоловіки стояло в камуфляжній формі, росіяни. Видно, боялися, щоб Надя не втекла, да? І говорить: "Разговаривать только на русском языке". Я говорю, я не розумію російської мови.
Это кто сказал? Это там
Ну, ці хлопці, мужики, да, охрана.
те, которые охрана, да?
Ну, по нашому закону тільки на русское общение. Я говорю, по нашому закону тільки по-українськи. Надя засміялась, говорить, давайте переводчика. Вони теж засміялися. І ми спілкувалися з Надією по-українськи. І Новіков з нею по-українськи спілкується, тому що він знає українську мову, його батьки, мати українка, батько росіян. О. Та ми поспілкувалися, але я зразу зайшла і зразу плакати мені наче хочеться, подивилася, там Надя похудала все. Мамо, тільки не плакать, тримайся, мамо, тільки не плач, тримайся. Ну, а тоді поїхали в суд, її ж в суд не привезли, але ж прийшло тих шуляків дуже багато у чорній одежі до того суда. І москвички прийшли, 5 жінок, москвички були. Ще мені цукерки протягувала однаково. Дякую, у мене свої в кармані є. І вони мені співчували, говорили, що ми піддержимо Надю і вас, ми, хоч ми москвички, але ми за вашу дочку стоїмо. А потім, коли вже ми уходили, так вони кричали «Слава Україні!» Росіянки, самі москвички, «Слава Україні!» Ну, а ми крикнули «Героям слава» та й пішли, нас не допустили. Ну, суда тоді не було ніякого. Ну, оце, що ми з Надю побачились, і все, більше я її не бачила. А Віра оце їхала теж.
О чем вы с ней говорили? Я так понимаю, диалог был очень коротким, но вы все-таки о чем-то поговорили. Что она вам рассказывала?
Ну, да, не можна ж було там запитати, як що, тому що ті шуляки ж стояли. Я ж могла щось запитати. Не могла, ми тільки, що я їй привезла. Я ж не знала, да, що Віра каже, мам, там нічого не пропустять. Я купила 4 кілограми яблука. Віра каже, мамо, не візьме, я кажу, хоч десяток. Ні, ну 6 яблука взяла. О, і взяла 2 груші, такі здоровенні, там одна груша 700 грам коштує, важить. І коробочку конфет стріла, заставили розмотати, зняти цю фольгу. І коли адвокатам подзвонив мій адвокат, що ми приїдемо, то що Наді привезти? Вона сказала, нічого не хочу, тільки маминих пиріжків хочу. Ну, і я тих пиріжків напекла, 50 штук з собою взяла, але ні одного пирожка вони не дозволили передати. То я ті пиріжки там роздала адвокатам та консулу. Самі там вечеряли з адвокатом.
Ну, я кажу, що ж ви хоч два пиріжки візьміть, вона так хотіла пиріжки. А якщо вона отравиться, в нас врача нету її лічить. Я говорю, так що ви таке говорите? Невже мама привезе отравить свою дитину? Ну, я вже посчитала, що це щось.
А как они к ней относятся? Она говорила, ну, не издеваются ли над ней там?
Ну, мені консул тільки говорив, а так не говорила нічого.
А что консул говорит?
Консул сказав, що його ж не один раз тільки за 10-м разом пропустили тоді в червні місяці, як Надю в полон взяли, а з липня його не пускали. А тоді вже, як мій адвокат переговорив з цим Дермановим генералом слідчим, значить, і я пішла, і мій адвокат Чевуз, і консул пішов, Геннадій Степанович, і пішов Новіков Ілько. Це нас вже пустили. Ну, то мені Геннадій Степанович подзвонив, що я був у психушці, ну, вони інституцію ж вони називають як. То я написав заяву, щоб Наді більше виводили на повітря, щоб убрали цього сторожа, який тарабанив там у двері, і двері були відкриті, і світ горів день і ніч. То він написав, щоб оце все убрали, щоб Надя могла заснути. Ну, оце так, отакого іздівалися так над нею.
Скажите, вы написали письмо Путину, известно, чтобы вашу дочь отпустили. Вам пришел какой-то ответ? Или это
Та ні, я написала, звернулася до матерів, але я передала Полозову. То він, я кажу, передайте він, я кажу, передайте йому туди в кабінет. А він каже, там у його 180 чоловік охороняє його. Так що, да, то каже, чи воно попаде, чи воно не попаде.
про Путина, да? А что вы написали ему?
Ну, я написала так, що звертаюся до вас, ну, я по-російськи, уважаемый Владимир Владимирович, вы имеете своих детей, ваши дочери, и я имею. Мне уже 77-й год. Я очень прошу вас обратить внимание на мою старость и выпустить мою дочь, так как она ни в чем не виновата. Она не убивала тех. Ну, я просто написала. Я знаю, що як я їх виховувала маленькими, ми заселились на Троєщину, тут одразу зелень така, там травичка. Ну, діти другі бігають, а я своїм кажу, дівчатка, не біжіть, бо травичка плаче, як ви її топчете.
А тоді, коли ми їхали в село до сестри, <clears throat> так я тако угол зрізала, по травички пробігла, і вони мене тягнуть назад, мама, травичка плаче, ти по травички топчеш. То я їх так виховала, що вона навіть не могла кузочку якусь убити або травичку, не то, що людину вбити, ну то, що вона військова, військова, але ж різниця. Коли вона була в Іракі і взрыв то получився, вона якраз стояла на ті вишки, на чергуванні, чи якось там називається. То тоді дуже багато заїжджало солдат, проїжджали через Київ, вони в нас і ночували, і все, куди, кому далеко їхати далі. І один капітан був, то він мені розказував, по-моєму, він з Чернівців був, він говорить, що коли взрыв пішов, і Надя прибігла, хлопці вивели, щоб зібрати це м'ясо, всі хлопці рвали, не могли. А Надя закачала рукава за локті і плаче, і складає, бере м'ясо, це складає в коробки. І називає фамілії. Хто ж це? Їй говорять: "Надя, ну нерви в тебе, як ти знаєш?" Вона пізнавала я там. Я не знаю, як вона розрізняла, але вона всі правильно фамілії назвала. І це капітан цей мені сказав, за це Наді треба було дуже велику благодарність, але це було не замічено, так як це армія, війна та й все. Але хоч би благодарності були винеси, то ні.
Если возвращаться к событиям сегодняшним, ваша дочь, находясь там, с украинской стороны есть группы адвокатов, которые помогают защищать. Вот вы с ними говорили, как они оценивают вообще шанс побороть не только юридически, да, выиграть, но и политически в этой борьбе, потому что здесь большинство людей все-таки, экспертов, говорят о том, что здесь политика играет в первую очередь роль.
Ну, весь світ її піддержує, але ж одна людина тормозить, це Путін. Фейган так і сказав, що Путін скаже, та й буде. Ну, а Путін що скаже? А Путін скаже судить або розстрілять. Путін ще не скаже, що. Дівчина, яка смілива, яка єдина воєнний льотчик, яка ізучала ці бомбардировщики, истребители, вона ж тільки ці в університеті Кожедуба ізучала в Харкові. А тут вона вже, коли б їхала на третьому курсі всю Україну, всі аеропорти, то вона тільки знайшла Хмельницька область і Староолександрія, там стоять військові самольоти. Але так як вони не літали тоді, То вона взяла на Броди направлення, щоб на воєнних вертольотах літати. Ну, а тоді в Ніколаїв послали на 2 місяці перекваліфіціруватися. І вона вже і вертольотчик, і штурман.
Скажите, а вот консул украинский,
Ми літали в Житомирі з Вірою. Вона нас подзвонила: "Приїжджайте, я вам покатаю вас".
Кадала, да? Скажите, а вот консул украинский, который находится в России, он пытается каким-то образом политически решить эту ситуацию? Потому что, Да.
Консул. Ну так, да, він говорить, каже, я прилажую всі сили, але трудно тут з одною людиною говорити. А Новіков мені сказав, що я з ним <coughs> коли говорила, як ми були в Москві, їхали з ним в машині. Я кажу: "Ну а що закони?" А він каже: "Так, Марія Івановна, тут законів немає. Тут по законах люди не живуть".
Но он вам рассказывал какой-то план, как-то достучаться до Путина? Или он говорит, я пытаюсь решить этот вопрос, и вас не посвящал в то, как он пытается этот вопрос решить политически?
Ну,
Привлекает каких-то депутатов, может, Госдумы для того, чтобы повлиять на решение власти в этом вопросе.
Ну, вони зверталися і в Думу там, і як вона по правах людини, вона і зустрічала цей раз, і вона багато допомогла. Ну, вони дають надію, що Надя должна вийти на волю, але ж як воно буде, не знаю.
Скажите, вот ваша дочь первая в списке в Батькивщине.
Звільни. А, ну, Батьківщина багато роблять.
Да, вот.
Батьківщина посилають безконечно, це вже чотири рази, по-моєму, чи п'ять їздили депутати туди, в Росію. Ну, тоді, як ми їздили 13 жовтня, то хто нас? Нас там ніхто не бачив, ніхто нам нічого не сказав. Там,
Вы с депутатами полетели тогда или вы сами летели? Поехали.
ні, ми вдвох, а депутати тоді летіли. Тільки вони летіли десь на час пізніше. Ну, вони раніше полетіли, ми залишилися на другий день. Була Олександра Кужель, Павловський був, Кожем'якін тоді був. Тоді шість чоловік їх було. А цей раз було тільки два. Ось цей раз вони їздили. І Плахотнюк.
Адвокат, ну він не адвокат, він юрист.
А кто был в этот раз из депутатов?
М?
На этот раз кто был из депутатов, когда ездил?
Це якісь два нові хлопці, я їх не знаю.
А вот Юлия Владимировна, у вас был хоть раз с ней разговор по поводу ситуации, которая вот сложилась с вашей дочерью? Ну как, да, с Юлией Владимировной вы с Тимошенко встречались?
От Юль? Ну да, зустрічалась.
На последний раз когда это было?
Ну, і навіть вчора чи позавчора було, тільки що вона хотіла зі мною поговорити, щоб поговорити вдвох, але визвав її Порошенко. Він же всіх начальників фракцій, чи як їх там звати, вони всі визвали на що ще цього теракту, все в Маріуполі. То вони в'їхали, вона в'їхала, і я так із нею не поговорила. А раніше то вона розказала, що вона й Красний Хрест. Ну, коли я була в Москві в цього ж Дриманова, то я зразу зайшла і кажу, що ви її, ми до вас дзвонили 11, вона 10 вже була у психушці. Чого ж ви нам не сказали, що ви вже її везли? Ну, він говорить, ну, так вийшло, ми не знали, ну, отговорка була. Ну, мене там якось так ударило, як вулкану, то прориває, так мене прорвало. Я швидко під язик таблетку від серця і отак упала на стіл і кричу: "Донечко, Надічко, донечко", як ото на похороні кричать, отак я кричала. Я вже сама злякалася, що в мене такий крик був. Він: "Тут чаю вам, тут води, нічого не хочу. Ми вам дамо свідання, ми вам дамо свідання". Це ж нам дали психушку. Ну, а тоді, коли ми приїхали з Москви, Юля нас визвала, і мене, і адвоката мого, і розпитувала, як у вас в Москві прийняли, і я почала розказувати, і щось ні з сього, ні з того я наче почала заїкатися. І Юля зразу каже: "Марія Івановна, завтра в 7:30 ранку вас буде ждати машина, щоб ви були готові. Повеземо ми вас в інститут серця". І вони мене положили на 2 тижні. Я там була, і вони все оплатили, всі ліки. Це їхня велика допомога для мене. Ну, а так поздравили на Новий рік, там поздравили все. Ну, і це я ще хотіла, то вона до мене приходив Красний Хрест туди в інститут. Парень якийсь не наш, такий чорний якийсь. Він по-українськи не розуміє, я з ним дещо розуміє, але я з ним на російській розмовляла. То він каже, що ми будемо старатися, щоб вашу дочку випустили. А тоді Єврокомісія була в Наді, Надя писала.
Що був один Азербайджан, а другий з Естонії, по-моєму. Це по Єврокомісія така. Ну, розпитували всі, ну, дають усі надію, що випустять, випустять, а Бог я знає.
Скажите, а сейчас, вот если возвращаться к истории с ПАРЕ, все-таки вы в личных беседах, когда разговаривали, вот что должно произойти сегодня-завтра? Вот потому что в СМИ, вы же понимаете со слов, как бы то, что вы рассказываете, то, что рассказывают адвокаты.
Ну, я з ними,
Вам вот самая последняя информация доходит, и самая первая доходит последняя информация. Вот что должно произойти в ближайшие дни? Может как-то поменяться ситуация?
ну, так усі мене і так консул, мене так обнадіяв і адвокат мій, що все должно бути рішиться хорошо. Ну, а як буде, Бог я знає.
Но вы лично, вот если бы вашего мнения спросили, чтобы Россию вернули в ПАСЕ, взамен выпустили вашу дочь, вы как бы поддерживаете, в принципе, такое?
Ні, я так не піддержу.
Почему?
Тому що Росію треба зовсім ізолювати. На мою думку, її треба взагалі відстранити, тому що це не люди. Коли була війна, німці так не катували наших солдат, як катує зараз Росія. І він говорить, що це він підписав закон, приходьте до нас в армію служити, різних держав. Читаю я, один хлопець дає інтерв'ю <clears throat> у журналі. Солдату вирвали ноготь один день.
Это где? Это в Донецке сейчас.
На війні. Да. На другий день вони цей палець одрізали. <clears throat> І все фотографірують. <clears throat> На третій день вони розпороли йому живіт. І все фотографірують. І посилають жінки фотографії.
Вы
А жінка була вагітна. Дитя скинула і сама собі зробила смерть.
знаете, я вам скажу, что сейчас на самом деле, что с одной стороны, что с другой стороны, работает очень мощная пропагандистская машина. И
Ну це свидетель, це парень виступав. Парень говорить, не дай Бог попасти мені у плен, так як я, говорить, бачив, що робили з мого друга.
то есть вы как бы говорите о том, что если вот идет обмен, вашу дочь выпускают и Россия возобновляет свои права в ПАСЕ, как бы вы не хотите, чтобы так произошло.
Ні, я не хочу, щоб Росія була, мала там голос. Її треба всього позбавити. Тому що це не народ, а кати.
Спасибо вам огромное, что нашли время к нам приехать.
А моя дочка ні в чому не винувата, то хай її випустять через те, що дочка вже була півтори години в плену, як убили ті журналісти.
Сейчас.
І вбили тих журналістів ті ж самі терористи, які вони захищають. А тут вони торговлю роблять. 8 місяців знайшли торговлю на Савченко.
Спасибо еще раз, что вы к нам нашли время приехать.
Да. Дякую.
Спасибо вам огромное. Будем надеяться, что все-таки...
Показати вам фотографії чи не треба?
Да, можете показать фотографии напоследок. Это что за фотографии? Это...
Це Надя маленька.
А другие фотографии еще покажите. Это сколько ей здесь лет?
М?
Сколько ей лет здесь? На фотографии сколько лет?
Ну, це в садіку їй, мабуть, це перед школою.
Это в садике.
6 років. А це вона теж. Ну, це вже вона школярка.
Показывайте дальше.
А це вона в Іракі Снігурочка.
Понятно.
А це вже вона дуже рада, вона вертольотчиця.
А вот эта вот фотография, которую вы привезли. Вот это вот, вот это вот.
А це випуск. Це вона на випуску. 29 жовтня чи 20-го. В общем, 2009 року.
Я понял.
Це вона на випуск. Випускна фотографія.
Спасибо вам огромное еще раз, что вы к нам пришли. Наше время, к сожалению, подходит к концу.
Дякую, да.
Через несколько секунд мы вернемся снова в студию. Для вас сегодня работает Андрей Павловский. Спасибо вам, что вы к нам пришли еще раз. Не переключайте, через несколько секунд мы будем рассматривать новую тему. Я напомню нашим телезрителям, что у нас в гостях была мама украинской летчицы Надежды Савченко, Мария Ивановна Савченко.
Я вже можу.